Привіт, друзі! Сьогодні ми приготуємо щось дійсно особливе – манхеттенський чизкейк. Цей чудовий десерт обов'язково спробують усі туристи, які приїжджають до Нью-Йорка. Здається, що це складна страва, але насправді її досить легко приготувати вдома. Для початку нам потрібні такі інгредієнти. Беремо 800 грамів сиру «Філадельфія» і додаємо до нього цукор, нам знадобиться 225 грамів цукрового піску. Додаємо ще 90 грамів жирних вершків і 90 грамів сметани із 42% жирністю. Робимо це все у посудині, яка нагадує за формою півсферу, щоб сир залишився по центру і нам було легше змішувати. Тепер ретельно перемішуємо лопаткою всі інгредієнти, а потім поступово вмішуємо 3 яйця. Продовжуємо розмішувати до повної однорідності суміші. Коли маса стане рівномірною, додаємо до неї розтрощене в крихту 4-5 штук цукрового печива і половину плитки натертого на дрібній тертці шоколаду. Важливо, об'єм печива та шоколаду не повинен перевищувати 10% від загальної кількості сирної основи. Інакше наш чизкейк може не запектися. Далі беремо круглу форму для запікання. На її дно вкладаємо шар з 200 грамів пісочного тіста товщиною приблизно 1,5 см. Коли подушка буде готова, виливаємо на неї сирну масу і ставимо в духовку, розігріту до 105 градусів. Якщо форма велика, випікаємо не менше 2 годин, а якщо користуємося порційними формочками, не більше години. Як з'ясувати, чи готовий наш чизкейк? Ловимо момент, коли наповнювач почне ледь золотитися. Щоб переконатися у готовності, досить легенько струсити форму, якщо на поверхні не з'являються хвилі, чизкейк пропікся і можна подавати до столу. Запам'ятайте декілька порад, ніколи не подавайте манхеттенський чизкейк теплим і не супроводжуйте його кавою. Кава вбиває тонкий вершковий смак чизкейку. Подавайте його з чаєм, зеленим або чорним, неміцним і без додавання цукру. Щодо подачі, залиште чизкейк на ніч у теплій кімнаті, він устоїться і легко вийматиметься з форми. На цьому все. Дякую, що подивились це відео. Не забудьте підписатись на канал, ставити лайки і залишайте коментарі під відео. До зустрічі в наступному випуску.